Вітаю вас, дітки! Зараз я вам покажу, як ніколи не плутатися у мірах довжини і назавжди запам'ятати, скільки ж тих сантиметрів у дециметрі або скільки метрів у кілометрі. Це та тема, в якій ви завжди робите помилки. Давайте з вами візьмемо аркуш паперу і обведемо свою ліву руку. Ліва рука. Обвели ліву руку, і єдине, що нам потрібно з вами пригадати, це міри довжини від найменшої до найбільшої. Найменша міра довжини – це міліметр, а найменший пальчик у нас мізинчик. От ми його і підпишемо, що мізинчик – це в нас буде міліметр. Наступний пальчик і наступна міра довжини по зростанню – це сантиметр. Підписали. Далі середній пальчик і наступна міра довжини по зростанню – це є дециметр. Далі вказівний пальчик – метр і найбільший пальчик – кілометр. Отже, давайте іще раз. Міри довжини у порядку зростання, тобто від меншого до більшого. Міліметр, сантиметр, дециметр, метр і кілометр. Пригадали? Діти, це і все, що вам потрібно знати, щоб користуватися цим лайфхаком. Далі дивіться фокус. Ставимо між пальчиками оцими міліметр, сантиметр, один нолік. Між сантиметром і дециметром також поставимо один нолік. І між цими пальчиками, середнім та вказівним, також поставимо один нолік. А між е, вказівним та великим, тут, бачите, велика відстань, тому ми впишемо аж три ноліка. Раз, два, три. А тепер дивіться, як цим користуватися. В одному сантиметрі скільки міліметрів? Як здогадатися, користуючись цією табличкою? Правильно, один нолік – це, один, це число десять. Все, в одному сантиметрі десять міліметрів. Далі, скільки е, сантиметрів в одному дециметрі? Дивимося, скільки між ними ноліків. Один нолік, значить, буде десять сантиметрів. А скільки міліметрів в одному дециметрі? Дивіться, ось дециметр, ось наш міліметр. Скільки тут ноліків? Два ноліка. Значить, в одному дециметрі буде сто міліметрів. Так.
Тоді в одному метрі, відповідно, скільки дециметрів? Один нолік, значить, буде десять дециметрів. В одному метрі скільки сантиметрів? Ось метр, ось сантиметр. Давайте дивитися. Скільки ноліків між ними? Два, значить, буде сто сантиметрів. Ну, а з кілометрами взагалі все дуже просто. В одному кілометрі скільки буде метрів? Тисячу. Тому що три нуля, да? В якому числі? В числі три нуля в одному кілометрі буде тисячу метрів. А ви мені під цим відео напишіть або в особисті повідомлення, користуючись цим лайфхаком, скільки в одному метрі міліметрів. Дуже просто це побачити і порахувати.